Друзі, всім привіт! АТБ ціни знижені на соціальні товари, овочі, борошно, крупи, молочка. Запрошую до перегляду. Банани 70,85 за кілограм. Лимони перший гатунок 82,95. Яблука Голден 47,95. Яблука українське, зелене, червоне, в сітці 33,95 за кілограм. Зі знижкою помело перший гатунок 59,95. Грейпфрути зі знижкою 69,95 за кілограм. Авокадо Хас 24 гривні за 100 грам. Авокадо Хас Ready to Eat 99,90 за штуку. Авокадо перший гатунок 22 гривні за 100 грам. Авокадо елітний рід 119,95 за штуку. Кокос 30,90. Ківі у кошику 114,90. Ківі перший гатунок 13,50. Манго 16 гривень. Ананас 12,50. Мандарин Мандор 69,95. Зі знижкою апельсини 47,45 за кілограм. Груша конференція 11,50. Яблука Фуджі 42,95. Яблука сортове 43,95. Яблука Red Chief 47,95. Яблука шкільне зелене 32,95 за кілограм. Груша перший гатунок 69,95. Перець солодкий жовтий 22 гривні за 100 грам. Перець солодкий червоний 23 гривні. По акції томати тепличні 94,89. Редис 11 гривень за 100 грам. Огірки тепличні 11,99. Редька дайкон 74,95. Томати коктейльні 14,79. Салат листовий у горшику 49,90.
Часник ранній 14 гривень. Часник перший гатунок 16,50. Капуста цвітна 13,50. Капуста білокачана 44,89. Буряк 22,89. Картопля рання 37,89. Картопля перший гатунок 28,89. Картопля фасована 39,95 за кілограм. Морква мита 41,89 за кілограм. Морква 35,89. Цибуля ріпчаста 13,79. Зі знижкою капуста брокколі 15 гривень. Виноград білий 23 гривні за 100 грам. Фізаліс перший гатунок 81,90. Лохина фасована 125 грам 113,90. Кокос питний 179,90 за штуку. По акції томат червоний коктейльний 81,90. Салат кіт, морська капуста 72,40. Морська капуста маринована своя лінія 37,80. Салат щука своя лінія 78,60. Морська капуста розумний вибір 52,90. Буряк столовий варений зі знижкою 34,90. Салат морська капуста з морквою по-корейськи 57,50. Салат з буряка 56,90. Салат баклажани по-домашньому 53,60. Томати черрі, розумний вибір 58,50. Огірки корнішони 74,90, 350 грам. Капуста квашена, розумний вибір, по акції 110,50. Капуста квашена з огірками 71,90. Капуста з журавлиною 68,50, 400 грам. Салат традиційний, своя лінія 74,90.
Капуста квашена, розумний вибір 66,50. Капуста пелюстка по-корейськи 64,90. Зі знижкою 27% морква по-корейськи 33,90. Морква по-корейськи, розумний вибір 64,90. Зі знижкою мандарин муркот 64,95 за кілограм. Гриби печериці фасовані 76,90 пол кілограма. Салат айсберг 16 гривень за 100 грам. Мікс салат вітамінний коктейль 60,90. Суміш салатного листя радічіо 51,90. Стебло селери 11 гривень за 100 грам. Петрушка пучок 13,90. Кріп 34,90. Мікс зелені, кріп, петрушка 34,90. Вітаміни пучок, кріп, петрушка, цибуля зелена 45,90. Цибуля зелена 37,90 100 грам. По акції кешю зіба смажений 100 грам 74,60. Фруктові чіпси, яблука, кокос, ананас 55,90. Стрипси фруктові, яблука манго, яблука банан, какао 41,80. Мигдаль смажений, Активіта 81,30. Банани сушені, Санта Віта 100 грам 28,60. Асорті фруктово-горіхове, своя лінія 49,90. Ядра бобів арахісу не смажені, розумний вибір 25,90. Виноград сушений, кишмиш 19,50. Новинка цукор білий, день у день, кристаличний, цукрових буряків 41,50 1 кг. Новинка молоко згущене, варене іриска, своя лінія 78,90. Молоко згущене, своя лінія іриска, варене нежирне 58,50. По акції цукор пісок 29,90.
Зі знижкою борошно житне своя лінія 42,40. Цукор ванільний своя лінія гривна 60. Борошно пшеничний хуторок 1 кг 26,30. Борошно пшеничне розумний вибір 21,90 1 кг. Борошно пшеничне своя лінія цільнозернове 53,60. Борошно Рома 2 кг 45,80. Борошно хуторок 1,8 кг 45,90. Борошно Дніпромлин 1,8 кг 49,70. Борошно розумний вибір 2 кг 42,60. Борошно хуторок 5 кг 133,50. Борошно Дніпромлин 5 кг 130,90. Борошно розумний вибір 5 кг 101,50. Желатин своя лінія 13,50. Агар-агар, добрий дім харчовий 13,80. По акції пластівці 3 злаки розумний вибір 12,90. Вівсяна плющена трапеза 30,90. Пластівці вівсяні безглютенові 31,90. По акції рис Атуалі кругла зернистий 68,90. Крупа булгур 39,90. Крупа гречана ядриця не пропарена 46,90. Крупа пшенична з м'яких сортів пшениці 16,90. Пшоно розумний вибір зі знижкою 21,50. Крупа гречана 4 пакетика 31,90. Рис Камаліна Делюкс 59,90. Булгур крупний для плову трапеза 28,30. Крупа трапеза кускус 47,20. Крупа кускус Артфуд 49,90. Макаронні вироби спіраль ля паста 35,30.
Макаронні вироби Ля Паста Рігатоні 29,90. Макаронні вироби Зірочки паста Рігія 39,90. Макаронні вироби Ярка Вермішель 20,20. Макаронні вироби спагеті Ля Паста 33,90. Спагеті цільнозернові 43,50. Вермішель довга рисова 71,90. По акції йогурт Галичина злаки, полуниця 24,90. Біфіда йогурт Яготинський 22,60. Йогурт Своя лінія полуниця, вишня черешня, персик манго 52,90. Йогурт Галичина, персик абрикос, лохина чорниця 57,50. Йогурт Злагода солодкий 17,90. Малятко персик Злагода 18,90. Сирок Чудо, персик, лісова ягода 18,30. Біфіда йогурт Активія, манго персик, злаки, ягоди злаки 21,90. Йогурт густий Злагода, лісова ягода 30,70. Йогурт Дольче двошаровий, полуниця банан, чорниця яблука, манго, персик в асортименті 17,20. Йогурт Живінка полуниця 4 штуки 42,20. Йогурт Живинка, персик маракуя, малина чорна смородина в асортименті 11,60. Закваска Лактонія злаки з пребіотиками, малина, яблука, льон 58,40. Напій кисломолочний яготинський айран 26,60. Сирок глазурований Злагода з цукатами лимону, з цукатами полуниці 21,90. Сирок глазурований Своя лінія 2 в 1 16,90. Сирок глазурований смак шоколаду 12,50. Сирок глазурований аромат ванілі, Своя лінія 10,90.
Продукт глазурований, аромат ванілі, розумний вибір 7,50. Продукт цирковий, мушкетер картопля 7,30. Бісквітне тістечко Міньйонс, молочний крем 16,90. Бісквітне тістечко Несквік з молочною начинкою 19,90. Напій кисломолочний ферма, айран по-турецьки 19,60. Сир зернистий ферма з вершками 37,70. Сир кисломолочний президент зі сметаною, курагою 51,90. Вершки яготинські 10% жирності 59,90. Сметана президент 10% 42,50, 15% 44,40. Молоко яготинське 39,50. Молоко ферма 2,5% жирності 43,60. Молоко просто наше 42,30. Молоко щоденний збір 93,90. Молоко безлактозне Галичина 49,90. Кефір Галичина Карпатський 48,80. Кефір ферма 48,90. Дріжджі екстра пресовані спиртові 42,30. По акції морозиво розумний вибір з ароматом ванілі 8,90. Морозиво Рудь 100% 13,40, знижка 45%. Морозиво 3 ведмеді двошаровий ріжок 33,50. Морозиво київський пломбір з варенням із лохини 49,50. Бажаю вам добра, будьте щасливі. Дякую, ваша NOVAKTSIYA.